Всім привіт! На зв'язку Вічний Нуб, щоб сьогодні поговорити про Battlefield шість. Відео трошки забарилося і вже, напевно, його виходу більше чекав я, аніж ви, тому що мені прям дуже хотілося поговорити про цю гру. Це ще одна гра, звісно, в яку я не вмію грати. Але перед цим я дуже хотів би подякувати за вашу увагу до відео про Hollow Knight Silksong, тому що його подивилися понад дві тисячі разів, чому я неймовірно радий. Мені було дуже цікаво з вами обговорити цю гру, я дуже вдячний за ваші лайки, дизлайки, коментарі. Окрім того, якщо це, блядь, коментар російською мовою, який ще й мене ображає. Слухай, іди нахуй, вивчи українську, а потім кидай свої претензії. Але менше з тим. Тому, будь ласка, не забувайте і цьому відео ставити е, подобайки, протискати дизлайки, якщо вам не подобається те, що я говорю, писати коментарі на підтримку мого молодого каналу, і ми вже нарешті почнемо говорити про Battlefield шість. Уже пройшло більше місяця з моменту релізу Battlefield шість, а я досі в нього граю. Повірте, це дуже хороший показник, адже мені ну дуже важко витерпіти одноманітність сервісок. І кожного разу, коли я купляю чергову гру, аби грати з друзями, в мене відчуття, що я викидаю гроші на вітер. А з роками ігри дорожчають, грошей стає все менше. Чого б це? Навіть у славнозвісний Helldivers два я награв годин тридцять. Всього лише. Але з батлою в мене особливі стосунки. Саме четверта і третя частини були моїми першими ліцензійними іграми. Ну, четверту я купив, аби зрозуміти, що мої чотири гігабайти оперативи і джі ті екс сімсот п'ятдесят Ti уже її не тягнуть. А от третя була саме те. Масштабні битви у конквесті, техніка, авіація, зброя на високому рівні, чотирнадцятирічному мені просто зривало дах. А мапи Close Quarters – це взагалі любов на все життя, якщо говорити про маленькі тісні карти. З тих пір я перестав розуміти, як люди грають в колду, і я давав шанс цій серії, граючи в найбільш популярні частини, але це ну, ну зовсім не моє. Хоча я виріс саме на старих синглових частинах колди. А от батла – це любов з першого погляду. Трішки передісторії. Можливість грати в більш сучасні проекти у мене з'явилася в році сімнадцятому. Тоді я вже наївся і четвертої батли, і трошки посмакував Hardline. До речі, не розумію, чому її так холодно сприйняли, по-моєму, досить цікава частина, яка, напевно, вийшла не в той час. Напевно, тоді всі марили сеттингом війн двадцятого століття, тому наступна батла, в яку я грав, був Battlefield один. І, о боги, це одна з найкращих частин батли. Наскільки ж в ній круто відчувалася зброя, наскільки вона відчувалася брутальною. Як я любив там снайпити, і це чи не єдина батла, де я грав з рекона. А далі Все пішло по пизді, ну ви знаєте. Спершу батла п'ята, яка насправді дуже хороша, але ж її релізили як інклюзивну гру для кого завгодно, але не для нас, трушних, білих цисгендерних мужиків. І я дуже вру, прям дуже. Але щось явно було не так із піар-кампанією цієї гри, тому публіка її сприйняла доволі холодно, але з роками, як хороше вино, ця гра розкрилася. Жаль, що більшості вже було байдуже. Про Battlefield двадцять сорок два мені й сказати нічого. Це була настільки прісна і поламана гра, яка намагалася бути більше клоном Call of Duty зі своїми оперативниками, ніж справжнім Battlefield. І кому ж прийшло в голову, що зробити величезні карти, де ти будеш кілька хвилин бігти до точки, де всі стоять стінка на стінку, щоб тебе ще й виніс снайпер. Перфект. Якщо п'ята частина хоча б із часом повернула мою увагу і я свій необхідний мінімум у неї награв, то в обдристаний двадцять сорок два я награв тридцять годин, купивши його на знижках, і досі дивлюся на нього зі зневагою. І от до чого цей довгий вступ, спитайте ви? А до того, що Battlefield вмер. Цікаво, чи можна це використати як назву відео. Мені здавалося, що серія остаточно зайшла у глухий кут, і і ей недостатньо тієї аудиторії, яку вона має, тому що Battlefield, він завжди був більш таким е, нішевим шутером. Він ніколи не був за масштабами аудиторії, як Call of Duty, а і ей, звісно ж таки, які заробляють на цьому бабки, дуже хотілося, щоб він був як Call of Duty, тому не дивно, що двадцять сорок два намагалося запозичити геймплейні елементи в Call of Duty, скільки я разів іще раз повторю це прокляте слово. І мені здавалося, що Battlefield вже не зможе повернутися, не зможе стати таким, як раніше. Я не те, що не спішив його передзамовляти, я в принципі не планував його купувати в перший місяць. Але подивившись огляди, побачивши цю гру чи не у всіх своїх друзів в Стімі, я купив її на другий день. І бог ти мій. Чуві, ми вдома. Мені навіть трохи смішно. Іронічно, смішно, наскільки зараз нас, гравців, легко здивувати. Бо якщо говорити відверто, розробники Battlefield Studios зробили Battlefield чотири, який нормально працює на старті, щоб це можливо було грати, зробили саме Battlefield, а не Колду, Fortnite чи Apex, виконали прохання спільноти і вуаля! І зі сльозами на очах готові ставити їй десять із десяти. І не подумайте, що я докоряю цій грі. Я перший з тих, хто ставить їй десять із десяти.
У перші тижні після її виходу я тільки й думав про Battlefield шість. Я просто в захваті від того, що завдяки Вінсу Зампелі Battlefield Studios випустили Battlefield. Найбільш трушний Battlefield з часів Battlefield чотири. А Battlefield чотири вийшов більше десяти років тому. І для цього було достатньо прибрати цю дрисню із оперативниками і зробити нормальні карти. Ну, як нормальні? Грабельні. І про це ми поговоримо. Мені подобається, як Battlefield шість змінилися класи, особливо саппорт. Я пам'ятаю, як у четвірці постійно бігав за медика. Так, там це був окремий клас, якого тепер по суті замінив штурмовик. Саппорт тепер забезпечує повну підтримку загону чи ближніх тіммейтів. Його сумка поповнює не лише патрони і снаряди інших гравців, а й лікує їх. Також у спорядженні саппорта є логічно дефібрилятор, і він може розкидувати, не дефібрилятор, а саппорт може розкидувати смоки, щоб реснути тіммейта або прикрити вхід на точку для своєї команди. Також він може ставити перешкоди, за якими ви ховаєтеся, які вже не так і швидко розвалюються ворожими кулями. Що дивно, бо це просто тоненька дощечка. Як на мене, саппорт – це центр команди, який і ХП поповнює, і повертає снаряди, і може реснути. А найкорисніше, що вони зробили в Battlefield шість, інколи у мене складається враження, що це єдине вагоме оновлення. Ви тепер можете відтягати тіммейтів з місця, де їх вбили, щоб підняти їх шприцом. Я про це мріяв чи не відтоді, як вперше у батлу пограв, тому що ситуації, коли тебе вбивають на якійсь відкритій ділянці, трапляються аж надто часто. Але тепер ви можете просто його перетягнути за укриття. Хоча, звісно, все одно будуть дебіли-саппорти, які ресатимуть тебе дефібрилятором на місці, де ти щойно вмер, аби за секунду тебе вбили знову, і вони навіть, блядь, не будуть чекати, хто тебе вбив. Але дебіли-саппорти – це взагалі тема для окремої дисертації. Прикол саппорта у такій ситуації, що він може вас відтягувати також, але ресає швидше. Відтягувати супротивників по загону можна будь-яким класом. Просто якщо ви граєте за саппорта, то це відбуватиметься суттєво швидше. Інженер залишився інженером, і це ще один мій найулюбленіший клас, тому... Ну тому що трахати техніку – це з біса весело. Особливо нічого, як на мене, в цьому класі не змінилося, крім того, що тепер у вас є міни, з якими можна взаємодіяти дещо веселіше, ніж просто розкидати їх на землі. Absolute Cinema – це зіскочити з даху якогось будинку, закинути на дах танка міну і йобнути по ній з молотка. Це, звісно, вас уб'є. Але чи бачили ви коли-небудь більш епічну смерть в онлайн-шутері? І у вас є різні приколи, за допомогою яких ви можете старатися виносити як і техніку, так і інших гравців, ну тому що вибух знищує не лише техніку, і ніхто вам не забороняє стрельнути у протитанкову міну, по якій біжить супротивник. Батла все ще лишається крутою пісочницею, де ти можеш анігілювати усіх, як тобі заманеться.
Хоча завжди знайдуться виродки, які просто будуть кемперити на горі або чекати в одному будиночку на краю карти, доки до них хтось прибіжить. В сім'ї не без урода, як то кажуть. Єдине, що мене інколи смущає, це як танки реагують на ваше попадання з ер пе ге. Якщо ви б'єте ззаду, то наносите колосальний урон. Тут без змін. Але мені здалося, що при влучанні у башту чи в гусениці шкода проходить так само незначна, і ані башта не заклинює, ані гусениці не ламаються. Гусениці ламаються тільки в тому випадку, коли танк наїде на міну. Ну, до речі, до апдейту танк виносився з першої міни на ізі. Зараз це поміняли і тільки ламаються гусениці. Е, так от, трошки дивно, що не ламаються гусениці від пострілу. Ну, хіба що я не помітив такого, але от башта точно не заклинює, скільки би по ній не били, а по-моєму було б прикольно. Також, качаючи класи, ви в інженера можете відкрити пакуночок з сюрпризами. Таку собі маленьку мобільну станцію поповнення, яку ви можете викидати для техніки, щоб поповнювати її боєзапас. За що теж лайк, але я не бачив, аби багато гравців цим користувалися, бо все ж веселіше бігати із ер пе ге та мінами. Рекон, тобто снайпер, не змінився взагалі, по-моєму. Хіба що йому додали еф пі ві-шку. І я знаю, мій любий українчику, про що ти подумав, коли вперше це побачив. Спочатку так і було. Гравці, граючи за рекона, вішали на еф пі ві сі чотири і летіли їбашити танки. Але потім навіщось розробники фіксанули цю тему, і тепер еф пі ві розряджається ледь не моментально, якщо на ній висить сі чотири. І мене це дуже засмутило, бо я б не сказав, що граючи на старті в техніці, я б помічав, що гравці активно абузять цю тему. Мабуть, тому що нормальні люди за рекона не грають. Я жартую. Заспокойтеся, я жартую. Прибери руки з клавіатури, я жартую! Що у снайпера забрали, так це точку відродження. Такий прилад, на якому можуть спавнитися ваші тімейти в загоні. Її віддали штурмовику, і я особисто абсолютно ніяк до цього не поставився. Віддали та й віддали. Фіг із ним. Думаю, це на краще, бо тепер снайпери із меншою ймовірністю зможуть засісти в жопі карти і щоразу там відроджуватися. Хіба що teammate assault, але то таке. Однак у цій частині мені не подобається снайпінг. І, звісно, ми маємо брати до уваги, що цей канал не просто так називається Вічний Нуб і що я криворучка. Ще я граю на якійсь стандартній миші з ноута. Ви, напевно, її не видно, але повірте, вона, вона, я не знаю, вона коштує десять копійок. Так от. Але тепер я майже ніколи не розумію, куди летить куля і яка в неї траєкторія. У батлі чотири треба було вміти снайпити, але там ти бачив траєкторію кулі, що дозволяло тобі привчитися до балістики. Тут же цього немає. І по старій звичці я почав намагатися стріляти як в бе еф чотири, піднімаючи приціл вище цілі. І чим далі вона, тим значно вище. Але в мене досі не вийшло зрозуміти, як же куля насправді летить. Бо нібито вона летить пряміше, що начебто мало бути простіше.
Але от особисто я взагалі не подружився із цим. Ну і тепер, якщо ти любитель кемперити на одному місці, то будеш відсвічувати на півкарти. Що, в принципі, не заважає людям все одно сидіти всю гру на базі. Нахуя? Нахуя ти купив цю гру? Дебіл, блядь! Вийди! Асаулт якийсь дивний клас. Ніби мені він і подобається за рахунок того, що в нього три зброї, бо у нього тепер, окрім пістолета, є дробовик. Але з іншого боку, у нього через це обмаль патрон. Бо, як я розумію, кількість магазинів ділиться між основною зброєю і шотганом, дробовиком. І це от прям дуже руїнить прикол цього класу, тому що він штурмовик, він має рватися у бій, це єдиний його прикол. Але виходить, що без саппорта ти безпомічний лох, який хіба що буде сидіти в кутку кімнати і чекати, щоб когось шотнути. Я так не роблю, якщо що, але як же такі персонажі рвуть мені сраку. Також в Асаулта є укольчик, який допомагає йому швидше вийти з режиму бою і швидше почати відновлювати Х П. Це я так зрозумів прикол цього укольчика, бо взагалі це якась безтолкова хрінь. Ще й завдання було вбити тридцять людей під час ефекту цього укола, і я вам скажу, що я добряче горів, коли це робив, тому що анімація цього укола довша, ніж сам його ефект. Також, що круто, в Асаулта є драбина, за допомогою якої ви можете долати перешкоди і залазити у недоступні місця. Але будьте готові до того, що вас телепортне на пару метрів, коли ви будете на неї вилазити, бо тут є якийсь баг, коли краї текстурок вас відштовхують. Але зараз це не настільки часте явище, як раніше, може, його і взагалі пофіксили. Мені подобається, що якщо ти граєш у матчі одним класом, то тобі поступово відкриваються якісь пасивні вміння. Наприклад, у інженера краще починає працювати горілка і вона менше перегрівається. Що не подобається, так це те, що кожен клас не обмежений тільки власною зброєю. Ніхто не заважає рекону взяти карабін і бігати по карті із клеймором чи Сі чотири. Тим не менш, у кожного класу все одно є свої переваги у зброї свого класу. Наприклад, дракон точніше стріляє зі снайперських гвинтівок, саппорт не має штрафу, коли після бігу прицілюється з кулемета, інж, в принципі, може бігати з пепехами, не зупиняючись. Але, як на мене, то все ж ліпше було, якби за кожним класом закріпили певний вид зброї. А щоб не обмежувати гравців так критично, то можна було б дати можливість кожному класу користуватися ще й карабінами. Бо я от дуже люблю карабін, але не давати таку можливість снайперам. Бо снайпери мусять страждати. Я жартую знову. Я з... Ну чесно, я люблю снайперів. Ніхуя. Ну, вони, наприклад, ще ДМРки могли б брати. ДМРки все одно, не жаль, вони дрисня. А так, це трохи нівелює унікальність класів, які, на мою думку, в шостій батлі вийшли справді прикольні. Про саму зброю я не маю що сказати поганого. По-перше, це Battlefield, і тут зброя завжди була виконана на доволі високому рівні. Я не розумію претензію багатьох гравців щодо низької віддачі, яку начебто зробили настільки низькою, аби, по-перше, зменшити поріг входження, а по-друге, більше зрівняти шанси консольщиків у сутичках із ПК-буржуями. Тому що Приміточка, у цій грі є кросплей, який ви на консолі можете вимкнути, щоб прибрати цілком імовірну наявність читерів на П К, а от на П К ви кросплей вимкнути не можете. Ну а що, ви будете боятися людей, які грають на джойстиках? На джойстиках? Ставте лайк, якщо ви ще з тих часів, коли оце називали джойстиками. Я знаю, я знаю, я знаю, що ми говоримо слово геймпад. Якщо ви вже написали коментарі, не видаляйте, дякую. Джойстик. Так от. По-моєму, це трошки bullshit. Але частково, бо, як на мене, він більшою мірою стосується ППшок. Тут грає роль те, що я говорив про рекона. Поняття балістики кулі, на жаль, на мій превеликий жаль, у цій частині відсутнє. Тому ваша зброя стріляє так далеко, як ви бачите. І це дивно, коли швидкими ППшками, які призначені, по суті, для достатньо близьких дистанцій, ви можете перестрілювати тіпів за метрів сто, бо віддача якраз таки у зброї є. Це особливо видно на штурмових і карабінах. А немає саме балістики, тому на додачу до низької віддачі ППшок вони можуть стріляти як завгодно далеко. Другий аспект – це прокачка зброї. Прокачується зброя доволі довго. У мене з цим немає проблем, тому що ви купляєте гру, аби в неї грати, поки як мінімум не вийде наступна частина, а не ви купляєте гру, щоб відкрити усе за місяць. Проблемно хіба те, що за межею перших двадцяти рівнів ви навряд відкриєте щось настільки цікаве у своїй зброї, щоб було б прям геймченджером. Хіба що більший магазин і термоприціл. Але якщо я не помиляюся, максимальний рівень у зброї п'ятдесятий. І це так дуже багато. Тим не менш, кожна зброя має сто очок, які ви можете витратити на обвіси. А вже кожен обвіс, залежно від його крутості, має певну кількість очок. Розробники зробили так, щоб ви не могли навісити на зброю найкращі апгрейди і бігати тільки з ними. Що добре, бо я поки не помітив якоїсь імбалансної пушки і якогось прям відвертого лайна. Кількість зброї у бі еф шість, я б сказав, доволі стримана, але вся вона цілком грабельна. Ну і плюс зброю будуть вивалювати із новими батлпасами. Мені сумно, що в цій грі відсутній Levolution, як у бі еф чотири, де за рахунок чи падіння якоїсь будівлі, крана, чи цунамі ситуація на карті могла прям кардинально змінитися. Нам дуже піарили неймовірне руйнування в бі еф шість, яке є, воно доволі непогане, і ви дійсно можете завалити як мінімум півбудівлі, щоб витравити звідти усіх кемперів. Завалити півбудівлі, але основний каркас стояти буде. Ці ненесучі стіни, чи як там воно називається, я не шарю. Але я б не сказав, що це сильно впливає на ситуацію на полі бою. Дуже сподіваюся, що Levolution може додати з часом, новими картами, але мій товариш каже, що ця версія Frostbite так не зможе. Я хз чому. Ну, я в цьому точно не шарю, напишіть, будь ласка, у коментарі, чи можливо таке додати в Battlefield шість. А от карти в Battlefield шість Вони існують і вони норм. Є прям жахливі карти, як от New Sobek City, яка просто є раєм для кемперів. Вони засідають на дахах будинків, взагалі не приносять користі для команди і просто набивають собі очки. Це прям моя найнеулюбленіша карта. Або оця карта Blackwell Field. Fields. Blackwell Field, яка прийшла до нас із Battle Pass. І вона прям дуже хуйова в конквесті. Тому що вона пласка, сховатися нема де, ти відкритий перед авіацією, перед кемперами. Хоча хто літає на авіації, теж скаржиться, що на тебе наводяться ледь не коли ти тільки злітаєш із бази. Ця карта більше працює в режимах Breakthrough і Rush. А загалом мені карти подобаються, захватом не викликають, як деякі карти з бі еф чотири, але грати на них доволі приємно, при тому, що в грі є одна карта з бі еф три, операція Firestorm. Дуже сподіваюся, що найцікавіше нас чекає ще попереду, бо й в бі еф чотири не всі найкрутіші карти були прямо на початку. Окрім осади Шанхая. Вона навіки в моєму серці. Останнє, що я хотів би сказати, це моє нерозуміння деяке щодо ком'юніті. Не розумію, чому люди докопуються до довгої прокачки в батлі і складних завдань. По-перше, розробники почули плач ком'юніті і з патчем уже зменшили вимоги до завдань. Через те, що цей відос робився дуже довго, то коли я тільки мав у задумах це відео, так і ще не було. Але не про те. По-друге, як я вже казав, таке відчуття, що люди купили цю гру, аби відкрити там усе за місяць і успішно про неї забути. Особисто я купляв цю гру, щоб грати в неї довго, і в мене взагалі нема проблем, що якісь завдання в мене займуть певну кількість часу. Я згадую бі еф чотири, коли я там виконував якісь квести і навіть не дуже розумів, що саме я виконував, якщо, звісно, не слідкував за цим цілеспрямовано. Отут таке саме. Мене взагалі це не бісить, але я й не сильно дручу на скінчики, тому мені байдуже, чи я відкрию їх зараз, чи пізніше, або ж взагалі ніколи. А от що мене дуже бісить, так це те, що тепер у щотижневих завданнях у вас є завдання із королівської битви, яка прийшла до нас теж із стартом першого сезону, двадцять восьмого жовтня. І я взагалі здивувався, що вона не йшла окремою грою. У Battle Royale я грати не збираюся, тому що я ненавиджу Battle Royale, так вже історично склалося. Це по-перше, а по-друге, це тупо рескін Warzone з фізикою Frostbite, що мене вабить до цього режиму ще менше. Якби ж вони спробували створити щось нове. Так ні. Хороша новина полягає тільки в тому, що оці завдання ви можете поміняти. Я так розумію, що можете поміняти хіба що чотири штуки на тиждень. Я ще не пробував, але сподіваюся, що там не випадатиме просто нове завдання на Battle Royale. Хм. Мене справді бісить, що вони його запихнули в основну гру, за яку ти заплатив гроші, і ще й таким наглим чином змушують тебе в це грати. Але, напевно, це моя найбільша скарга на цю гру. Я дуже сподіваюся, що Battlefield шість не скатиться, і розробники надалі будуть звертати увагу на скарги ком'юніті, як це вже відбулося з кількома скінами, які були надто яскраві і геть не вписувалися в естетику гри. Я дуже вболіватиму за цю гру, бо я аж надто сильно люблю Battlefield і хочу, щоб йому все вдалося.
Та й прочуханка Call of Duty не завадить, бо це спонукає до конкуренції, а конкуренція – це завжди добре. Хоча я не впевнений, що під крилом Microsoft у Activision може вийти щось толкове. Тому я радий, що Battlefield шість вийшов такий. Я однозначно рекомендую вам її купувати, якщо ви любите батлу. Хоча, кого ми обманюємо? Ця гра вийшла більше місяця тому. Якщо ви любите батлу, то я сподіваюся, що у вас вже була можливість її купити і ви вже в неї граєте.
Попри русню, проблеми зі світлом, абсолютно жахливі новини останнім часом, я нахуй поїхавши менталку будь-якого пересічного українчика, як я, мені навіть не стільки важило порекомендувати цю гру, тому що я розумію, ви без мене розберетеся, купляти вам її чи не купляти, є на неї гроші чи немає, є на неї світло чи немає, ви самі розберетеся. Я в це абсолютно вірю, але мені хотілося розказати про цю гру дуже сильно, розказати, як вона мені подобається, похвалити те, що я хочу хвалити, і розказати про те, що мені ну не дуже зайшло. Але, як на мене, особисто я для того і дивлюся YouTube не просто щоб чимось поцікавитися, а щоб почути чиюсь іще думку про речі, які мені подобаються або не подобаються. І я неймовірно радий, що шоста батла з'явилася саме зараз, щоб цієї осені, ну, в мене прям остаточно не поїхала кукуха. Я їй дуже вдячний за те, що вона іще чуть-чуть тримає мою кукуху. Ку-ку. Ку-ку. Мені пізда.
Тому не забувайте ставити вподобайки, мої друзі, шерити це відео, писати коментарі, навіть ставити дизлайки, господи, хоч що-небудь поставте. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть свою менталку. Слава Україні, тримаймося, друзі, і до наступних зустрічей. Забув, нехай прибуде з вами світло.